Добрий день, друзі! Я радий вас вітати на каналі Gamers Let's Play. Е, Мене звати Макс. Ми починаємо проходити кар'єру в грі FIFA чотирнадцять на PlayStation два. І зараз ми почнемо кар'єру грати. Якість буде, звичайно, поганою, бо тому що зйомка ведеться на веб-камеру. Е, ну, я думаю, ви самі розумієте. Е, так, е, беремо менеджера. Е, так, чекаємо, чекаємо. От тут створюємо, я вже, в принципі, все накидав варіанти. Е, Макс. Буде звати нашого тренера тако Макс Менеджер. Макс, просто простенько, щоб довго зараз не мучитися, не вгадувати. Е, національність. Давайте будемо з... Я не знаю, з якої. Будемо, давайте з, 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 з... Давайте з якоїсь такої команди. Країни, точніше, вибачте, не команди, а країни. Будемо давайте, можливо, з України. України будемо, і валюта буде в євро. Дата народження. Давайте будемо молодий тренер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Дата народження. Е, май, то травень, двадцять восьме. Будемо ми. М, давайте. Я підібрав вже, де ми будемо. Ми будемо в Шотландії. В шотландській прем'єр-лізі. Ми будемо грати за клуб Celtic. Бюджет Celtic буде шість мільйонів євро. Стартовий бюджет. Це багато, це досить багато. Тут великі надії, оце все. Давайте зараз. І нашу академію, це я читаю повідомлення. Нашу академію відправився такий футболіст Кец. Ми подивимося потім на нього. Так, ну і завдання, звичайно, наші. Завдання — це виграти шотландську прем'єр-лігу, виграти шотландський кубок, е, відправити скаута хоч кудись. Ну, скаута, ну, я думаю, ви розумієте, якщо ні, ну, я до цього потім повернуся, детальніше об'ясню про, про скаута. І зі Стоксом продовжити контракт на три роки. Е, так, ну це дивитися за контрактами, це ми знаємо. І це при сезонні матчі ми можемо чотири їх назначити, але ми не будемо, бо це е, все буде довго. Ну, хоча давайте один присезонний матч ми зробимо собі. Так, зараз вибираємо спонсора. Спонсор якийсь потрібний хороший, щоб гарно нам платив за матч. І я вже тут знайшов. Ось цей. Федікор Експрес. А хоча почекайте, ні.
Ні, бо він цей спонсор не дуже. Оці во, мод, модемо. Він буде менше платити за гру нам, але за лігу бонус дасть два мільйона. <clears throat> Так от, в принципі. Тут, тут ще є, в принципі, теж два мільйона двісті навіть дає, саме більше, так? Просто це дає багато, але це ж сто тисяч за... Я не думаю, що є якась вигода. Оце во, ми давайте. Ні, ні, ну якщо брати модерну і зрівнювати з цією, що ми говоримо, практично всьому краще модерну. Так, ну все, ми вибираємо модерно, підписуємо з ними контракт. І пресезонний матч ми будемо грати з одною командою. Давайте отак, от на кого спаде, та будемо. Проліга. Зачекайте, які тут є команди? Ага, Проліга це бельгійська. Ні, ну давайте щось інше. Футбол ліга. Ага, ні, це англійська прем'єр-ліга. Це дуже тут легенькі команди. Бундесліга. Не варіант, щось поцікавіше. Проліга. Е, давайте зіграємо з Паок. Ні, з Панатіакосом. Да, давайте з Панатіакосом зіграємо вдома. Е, білети дорогі нехай будуть. Або хоча Ас, Зем. Іван Клаус, так нехай буде. сто на дев'яносто відсотків. Панатіакос. Так, прийняв Панатіакос. Матч, ну і добре. Так, ну це йде загрузка, звичайно. Так, е, нам зараз залишиться грати. Ну, спочатку ми ознайомимося зі складом, там подивимося, що до чого. Так, трансферний сезон, ну, це ми розуміємо, але для нас він, в принципі, не сильно цікавий. Так, ось Celtic будемо грати ми з Панатіакосом. Так. Добре, ну я зараз через секундочку вернуся. Так, ну ми продовжуємо. Так, ну ми зараз будемо грати з Панатіакосом і давайте почнемо. Я до складу сильно вертатися так не буду. Зараз по ходу розберемося. Зіграємо з складом основним, який є, а на даний момент подивимося. Ну, як ми бачимо, є такий гравець Стоукс, з яким нам потрібно продовжити контракт на три роки. Тобто ми його продавати це однозначно не будемо. Ми хіба що лише Ми хіба що лише будемо, можемо його тримати в заміні. Ну, надіємося, що він нам сподобається. Селтік взагалі непогана команда. Ну і ми будемо зараз починати. Ось ми в білій формі. Стоукс на Балде. Комонс. Комонс. Пробігає Комонс. І б'є Комонс. Ось такий ось удар перший. І Капіно, воротар Панатіакоса, ловить цей м'яч. Так. Так, тут вище. Ой-ой-ой, зараз йде атака на наші ворота. Емброуз, гарно. Люстік на Комонска. Комонса. Балде. Стоукс. Ось його дотики до м'яча перші. І програє він боротьбу. На жаль, програє. Ледлі, Ледлі, підкат. Порушенням підкат. Так, ну тут. Ой-ой, тут. Так, Лющик на Комонса. Браун, капітан. Браун. Розвертається Браун, дає на Стоукса. Стоукс далі туди дає на Ізагурі. Ізагурі, Ізагурі, удар по воротах Ізагурі. Блокують захисники цей удар. Тут ще раз Ізагурі з м'ячем, але тут же забирають захисники м'яч. Ем, е, так, ну тут Емброуз на Лущига, Комонс, Стоукс, Стоукс на Балде, е, Балде, втрата м'яча, Стоукс, Стоукс. Не забирай м'яч. Так, ну що у нас далі? Браун. Е, Ледлі забирає в підкаті, ні. Ізагурі забирає м'яч в підкаті. Е, я хочу так сказати, що в принципі дуже часто я буду грати в грі підкатами, тому що я, в принципі, ну, мені подобається грати в відборі м'яча за допомогою підкатів. Я переважно весь час таке роблю. Переважно. Ну, це не означає, що весь час я буду забирати м'яч підкатами, але, як я сказав, що вже це буде дуже часто. Ось, наприклад, як в цьому моменті. І що? І руки у нас будуть. Давайте перевіримо, чи це правда. А була рука, була справді. Е, Боріджитер. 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 Дальній удар Боріджитера.
Такий непоганий досить. Так, Стоукс. Молодець Стоукс. Можливо, зарано ми його поспішили з його, так сказати. І тут вривається Браун! Браун буде бити! один нуль! один нуль перемога! Перемога на даний момент. Це не означає, що ми виграли матчі. Давайте подивимося, Браун гарно розібрався. Ну тут же, як кажуть, гріх було не забити. Стоукс не забирає м'яч. І підкатом йдемо ми. Бал, Балде. На Стоукса. Стоукс. Стоукс на Ледлі. Ну, передача не те, щоб не точна. Я б більш сказав, залегка. Або, ну, передача, одним словом, не пройшла. А зараз Балде пробігає. Балде сам на сам вихід. Кутовий удар буде у ворота Панатіакоса. Ну, ось ще раз удар. Бурінджатер. Так, тут розбираємося, біжимо. І забираємо, розбираємося з захисником. Ще один буде кутовий. Тепер вже ось так ось пробивали. І знову голкіпер спасає. Тепер буде навісне, навісна передача. Е, залегко, залегко подали. Форестер. Е, так, Браун. Іде фінтами Браун. Ай-яй-яй, підвів дриблинг Брауна. І Емброуз. Гарно Емброуз відібрав просто на п'ятірочку. Балде, Балде на Стоукса. Стоукс, Стоукс, виходить Стоукс. Практично сам на сам. Але вирішив він бити. Можливо, це рішення було за швидким. Ще й позиція не така уж, чесно кажучи, зовсім гарна для удару, але що є, то є. Так. Що ми маємо далі? Е, Молгрю на Емброуса. Емброуз на Комонса, той. Чи то не при... Ой, тут ще й Комонс з Брауном зачепилися. Неприємна ситуація. І Загурі забрав м'яч, але руки були в Емброуса, вважає. І штрафний наші ворота. Так, ну я тут на паузу нажав. Е, так, вибиваємо з воріт.
Браун. Браун. Пробігає Браун. Пробігає. Забирає разом з собою півкоманди супротивника на Балде. Балде не встигає перший до м'яча Балде. Гарний пас був. Е, такий пас е, в стилі. Е, такі паси робить е, донецький Шахтар, пробігає по флангу, потім низом йде передача в центр і. Ой-ой-ой, щас ЗК, як гарно. Фінтом і Емброуса пройшов Форстера. Заб'є він гол Форстеру. Ні, не заб'є Форстер. І в підкаті пішов Форстер, і в падінні. Не дав, не дав собі забити, дуже гарно. Е, похвала йому у цьому моменті. А тут Балде, Балде, він, напевно, е, не самий швидкіший гравець. Але вдарити може, а тут вже гарну роботу проводить Капіно. Капіно взагалі нині гарно відіграє цей матч. І Емброуз головою, ну як ж, такий високий, і програти верхню боротьбу малому гравцю. Форстер бере, бере цей м'яч Форстер, е, викидає на Бурінджера, той вже змучився. Балде на Комонса, Комонс, Комонс. Стоукса, Стоукс, пробігає, Стоукс, б'є! Ну і знов цей Капіно. Дивіться, як рятує. Буде кутовий тут Емброуз, Емброуз. Ай-яй-яй, ще й... Ні, так. Кутовий, я подумав, що вже і Люштік. Ага, отак от хитро. Буде третій кутовий поспіль вже. Ми поки що виграємо один нуль. Емброуз гарно забрав противника Емброуз. Бити ж потрібно, сам своєму помішав. Що ж ти будеш робити? Дивіться, ну тут. Це ж був удар. Ну, якого хріна він там стояв? Я не знаю. Ну, ой, тут ще і так жорстко зіграли. Без порушення. Тут вибиває ще й від гравця Панатіакоса виходив би м'яч, якби ми його не зупинили. Балде. Балде. Так. Ще один підкат. Ще раз. І що зараз? Емброуз в підкаті невдало. Люштік не дожене, Люштік. Адже Аягуна.
Перший тайм завершується на цьому. Давайте будемо дивитися якісь заміни, можливо. Не помішали би. Ну, хто мене не задовольняє в цьому матчі. Ось цей Боеріджитер. Його ми замінимо на Матьюса. Так, замінимо його. Так, Ледлі. Ну же, хтось заберіть цей м'яч. Добре. Ізагурі пішов вперед, Ізагурі віддає на Стоукса. Стоукс. Якось дуже сильно активно ми починаємо цей другий тайм, а тут підкат. Ще й такий небезпечний. А тут ми підкатом йдемо вже також небезпечний. А тут Зека. Зека якийсь чисто гравець на фінтах, а Ізагурі справляється нині дуже гарно. Дуже гарно. І тут вже Боеріджитер, Боеріджитер, ну чого ж не віддати на Стоукса? Пас, а Стоукса м'яч сам доходить через е, помилку гравців Панатіакоса, а тут Балде не годен, не зможе пройти, ні. Підкат. Підкат, ну і що тут таке? Емброуз і Загурі сьогодні просто на висоті, чесно кажучи. Ізагурі знов. Ізагурі ще й на Балде вирізав пас. Балде вже на Ледлі. Ледлі якось його нині не сильно чутно, як і Брауна, в принципі. Ледлі підкатом. Комонс дожене чи ні? Дожене Комонс. І пішов по правому фланзі. Фланг вільний. Фланг вільний, але в центрі Ледлі є. Капіно. Капіно просто... Там тут заміни. Заміна, причому аж подвійно в Панатіакоса. Я не буду зачитувати. По-перше, я думаю, що вам це не сильно так цікаво. А по-друге, я думаю, що не варто. Так, для початку. Лущик, Лущик, гарно забрав м'яч, Лущик. Захисник. Комонс підкаті невдало. Браун, Браун, капітан, капітан команди, Браун також невдало. Лущик. Нано просто може... Ізагурі, Ізагурі, ну що ж Лано зробить? Нано, точніше, вибачаюсь. Подає Нано! І ух ти!
Ух ти що, і кутовий буде, це дуже добре. Подача кутового! Форстер, молодець, молодець, Форстер. І на Комонса йдеться передача, Комонс віддає на Брауна, віддає Браун на Балде, Балде прорветься. Проривається Балде, ну чому ж він вирішив зрізати ближче до центру? Єдине не можу зрозуміти, це, напевно, вже моя помилка. Емброуз на Стоукса, Стоукс на Брауна, Браун на Балде, Балде на Мат... Меттьюса, який щойно вийшов. Меттьюс проходить як здорово. Ой-ой-ой. І дивіться на Меттьюса. До кінця пішов цей хлопець. І дожене чи Меттьюс. Догнав Меттьюс, догнав! Вб'є Ме... Ой, сказав, вб'є. Бив Меттьюс по воротах. Йде передача на Лущіга. Браун тут вже Стоукс. Стоукс фінтом як. І ще раз. Ну, Капіно просто нині десять балів йому за його професіоналізм на воротах. Пропустив гол, ну пропустив, то вже гол був такий, чесно кажучи, я не думаю, що... Ох, а це пенальті має бути. Що таке? Чому нема пенальті? Мене одне цікаво, чому в тому моменті не було пенальті чи штрафного удару? Ну, тим паче ми маємо кутовий удар. Це також зовсім непогано. Ледлі. Ледлі тут вирішив побавитися. Ледлі, це не варто робити. Але все ж таки Комонс головою. Дуже гарно розіграли. Так, ну я тут був відволікся. Зараз Ізагурі відібрав м'яч. Браун. Балде на Стоукса. Стоукс. Сам Стоукс. Стоукс. Б'є Стоукс. І знову Капіно. Капіно. Кидає Комонс. Браун. Змучився вже Браун. Комонс, тим паче знову з м'ячем дає на Балде. Передача, чесно кажучи, не... На цю передачу важко назвати. Балде розбирається з гравцями і знову Капіно. Просто Капіно, не знаю, як йому ще забити сьогодні, крім виходу сам на сам. Зараз Меттюс уже тут на кутовий прийшов. І Меттюс буде ще бити. Стоукс. Стоукс.
Ой-ой-ой, Стоукс, пройде Стоукс ще й вдари. Ну, це просто нині Капіно. Я не знаю, як йому нині забити, хоча ми й забили, але ще й Комонс тут, Комонс. Кутовий. Кутовий, передача на Лущика, Лущик, Лущик. Ой-ой-ой. А має бути, здається, ще один кутовий, тому що зачепило там когось. Ні, вважають рефері. Але звук був чутний. Можливо, це і нашого гравця зачепив, зачепив м'яч. Стоукс. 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 Забрав м'яч, б'є Стоукс. І знову, знову витягує цей м'яч намертво. А ну, попробуємо подати на Балде, Балде. Браун. Знов Капіно.
That's an excellent stop, right? But you know what? He got himself into just the right position to make that save. The ball uh, thrown out this time.
Ізагурі забрав на Меттьюза. Меттьюз, Меттьюз. Знову проривається цей Меттьюз. Ай-яй-яй, тут підхитрили вже його так. Браун. Ой-ой-ой, тут по ногам не заїхав. Ізагурі, ну, у своєму репертуарі. Ізагурі. Так, може, гравці позмучувалися, але вже, в принципі, часу нема міняти і коли. І знову Капіно рятує. Ну, в принципі, вже не сильно обов'язковий сейв. М'яч і так би не залітав в ворота. Ну і тут вже можна погратися, як кажуть. Меттьюс, Меттьюс, Меттьюс. Що робить Меттьюс? Порозводив захисника, і з того всього вдарив Меттьюс. Міг би й голову підставити там хтось з гравців, хто був подальше там у штрафній. <clears throat> Так. Балде на Стоукса. Стоукс. Стоукс. Дві хвилини доданого часу у нас ще є в цьому матчі, товариському матчі. Е, так, ну Лущик теж нині непогано вроді. <clears throat> Балде. Балде. Такий навіс на Ледлі був, чи то на кого. Браун. А Селтік вже, Селтік Парк вже торжествує <clears throat> перемогу. А хоча ще, можливо, зараз зробимо подарочок, як кажуть. На, на, на біс. Так, тут Балде. Балде.
Гол! Гол! два нуль! Але ні, не два нуль. Був офсайд невже. Був. Був навіть троє гравців було в офсайді, але так чи інакше ми виграємо. Хоча ще ні. Ще не можна сказати, що ми виграли, тому що, тому що йде атака, яку ми відбили. І тепер точно кінець. Рахунком один нуль ми перемагаємо ПАОК. Ой, Панатіакос. Ну, в принципі, ось сімдесят перша хвилина був реальний момент. Але, як я кажу, знову не вдалося. Не вдалося і не вдалося. Так, ну, зараз будемо бачити, хто як оцінки рейтинг. Так, ну, Форстер на дев'ятку зіграв. Е, Емброуз на вісім і два, Ізагурі на вісім і вісім. Е, Мулгрю на дев'ять зіграв, я не знаю за що. Балде гарно зіграв, Стокс теж непогано, в принципі. І Матьюс на п'ять і дев'ять, ну, в нього не було так багато часу. Там тут, бачите, нам дали такі, як кажуть, е, нема такого FIFA чотирнадцять на комп'ютері, що це, як кажуть, е, популярність. Це популярність. Так, ну тут. І ми за цей матч, дивіться, вісімдесят сім тисяч за спонсора, двадцять шість тисяч за білети і на саларі. Я не знаю, що таке. Протратили ми одним словом. На зарплату, точніше, там. І за цей матч ми загалом получаємо чотири тисячі чотириста двадцять євро. І е, керівництво задоволене, що команда гарно закінчила е, підготовочні матчі і готова до старту сезону. Ну, це добре. І готові щодо нового сезону. І буде слідуючий м'яч з Мозервелем. Ну, слідуючий матч вже буде в слідуючій серії. А поки що, поки що, поки що все на даний момент. Я дякую вам всім за увагу, що ви дивилися наш е, випуск. Це перший випуск. Ну, звичайно, я хочу, щоб е, ставте пальці вверх, коментуйте. Лише я прошу, щоб ви не залишали коментарі з приводу е, графіки, графіки і якості знімання, тому що це все одному робити Важко. У мене, в принципі, ну, на веб-камеру ви самі розумієте, що це ніяк, я розумію, що це теж погано виходить по-всякому, але я думаю, що ви зрозумієте і не будете скільки це все писати. Я сам розумію, що це все погано, але ж не пишіть оце во все, оце во все, так сказати, ці всі погані коментарі. Пишіть, пишіть, можливо, ну, з приводу поради якихось, щоб е, когось купити, когось поставити в заміну чи ще щось. Дякую всім за увагу, всім до побачення.